Так, дійсно були внесені зміни в Цивільно-процесуальний кодекс, де зазначено, що допускається безспірне стягнення боргу по заборгованості за комунальні послуги. Тобто, ситуація яка? Якщо ЖЕК дійсно, чи хто там замість ЖЕКа, якесь там приватне підприємство, яке обізвало себе ЖЕКом, насправді є просто прибутковим якимось організацією на кшталт ТОВ ЖЕК такий-то, подає в суд заяву про видачу судового наказу, уникнути цього неможливо ніяк. Можна тільки оскаржити цей судовий наказ, посилаючись на те, що насправді має місце спір. Тобто існує спір, і справу слід розглядати в звичайному позовному провадженні. Для того, щоб це довести, треба застрахуватись тим, щоб написати в ЖЕК кілька заяв, що я не згоден з вашими тарифами, я вимагаю, щоб ви звітували про свої реальні витрати на утримання вашого будинку. Тобто я вважаю, що між нами існує спір і так далі. Тоді копії цих листів, які ви завчасно написали до ЖЕКа, ви можете долучити до своєї скарги на судовий наказ про стягнення з вас грошей, і, можливо, тоді справа перейде в позовне провадження, де ви вже будете доводити, що послуги вам не надавалися, тарифи завищені і так далі. Але, повторюю, індивідуальна боротьба не призведе практично ні до чого.